Чи закінчилося економічне диво Китаю, і якщо так, то якими будуть глобальні наслідки цього? Діти проводять занадто багато часу біля екранів. Китайський кіберрегулятор знає, як це виправити, але водночас акції технологічних компаній падають ласкаво просимо до Китаю у фокусі. Я Тіфані Майер. Невтішний прогноз для китайської економіки. Офіційні дані опубліковані у понеділок показують, що виробнича активність у Китаї знижується четвертий місяць поспіль. Споживчий сектор також досяг найнижчого показника з грудня. Але що це означає для світової економіки? Тож подивімося детальніше. Лацтеґоселак глобальна виробнича активність у липні знизилася. Про це дані приватних опитувань. Водночас уповільнення зростання і слабкість Китаю негативно впливають на світову економіку. Індекс менеджерів із закупівель у виробничому секторі Китаю у липні знизився. Опитування показали, що також знизилася виробнича активність у найбільших азійських економіках Японії та Південній Кореї. Це свідчить про тиски, який чинить на регіон уповільнення китайського попиту. Чи відійшла минула ера китайського дива, високих темпів зростання, величезний борг, безробіття серед молоді та дефляційні ризики. Після десятиліть стрімкого зростання країна демонструє ознаки значного економічного сповільнення. Довгоочікуване відновлення після пандемії, схоже, провалилося. Як на це реагують іноземні інвестори та міжнародні компанії? Від гіганта споживчих товарів Unilever до автовиробника Nissan світові компанії попереджають про повільнення зростання прибутків у Китаї. Це відбувається на тлі того, що друга за величиною економіка світу втрачає темпи зростання після кризи у сфері охорони здоров'я. Проте деякі сектори відновлюються, наприклад, виробництво предметів розкоші та ресторани. Starbucks повідомила про 46-відсоткове зростання продажів у Китаї, як порівняти з минулим кварталом. А компанія LVMH, власник Louis Vuitton, повідомила про зростання світових продажів у другому кварталі на 17% більше ніж очікувалося. А такі виробники споживчих товарів, як Procter Gamble, L'Oreal і Coca-Cola, зайняли обережну позицію. минулого Тижня компанія Unilever заявила, що спостерігає історичний мінімум споживчої довіри в країні. Світові автовиробники також стикаються з непростою ситуацією у першій половині 2023 року. Місцеві автовиробники вперше зайняли понад 50% ринку. Минулого тижня Volkswagen знизив свій річний план продажів через падіння продажів у Китаї своєму найбільшому ринку. Навіть Apple, яка звітує про прибутки, наймовірніше продемонструє. Нульові продажі iPhone на своєму третьому за величиною ринку уповільнення темпів зростання після пандемії та стрімке зростання рівня безробіття, пекін намагається вивести свою економіку з кризи від чорноробів до випускників коледжів. Занепокоєння щодо робочих місць і доходів, охоплює другу за величиною економіку світу. Минулого місяця рівень безробіття серед молоді віком від 16 до 24 років сягнув рекордного 21%. відсотка. Але оскільки цей показник охоплює лише тих, хто активно шукає роботу. Економісти кажуть, що реальні. На цифра може сягати 50%. Тоді як багато молодих людей змушені погоджуватися на низькооплачувану роботу, ті, хто наближається до пенсійного віку, намагаються утримати свої сім'ї на плаву. Що стоїть за цією тенденцією? Колись ринок нерухомості Китаю забезпечував чверть економічного зростання країни, але зараз він ослаб. Як наслідок, китайські державні борги зростають на місцевому рівні, оскільки слабкий експорт тисне на економічне зростання. Би більше за даними британського. Гіганта з виробництва споживчих товарів Unilever, споживча довіра в Китай впала до історичного мінімуму. Швейцарська машинобудівна група ABB також повідомила про падіння на 9% своїх замовлень у Китаї протягом другого кварталу. ще дві китайські компанії зіткнулися із заборонами в США. Причина проблеми з примусовою працею. Таким чином, список компаній, що потрапили до Вашингтонського закону про запобігання примусовій праці уйгорів, збільшився до дво. Цятичотирьох міністр внутрішньої безпеки США заявив, що відомство і далі працюватиме з усіма своїми партнерами, щоб не допустити товарів, вироблених із застосуванням примусової праці Сіндзяну до американської торгівлі. Згідно з постановою, виробнику акумуляторів і виробнику спеції заборонено експортувати свої товари до США. Пекін відреагував негайно, назвавши звинувачення проти компанії брехнею, покликаною очорнити імідж Китаю. Варто зазначити, що США вважають переслідування Китай Мойгурської етнічної групи геноцидом і злочином проти людяності скільки часу діти повинні проводити за телефоном. Небагато, як вважає китайський регулятор кіберпростору. Відомство оприлюднило пам'ятку, в якій йдеться про те, що діти віком від 16 до 18 років повинні обмежуватися двома годинами екранного часу на день. Воно рекомендує одну годину від дітей віком від 8 до 16 років, і вісім хвилин для дітей віком до 8 років. Щоб допомогти забезпечити дотримання цих рекомендацій, адміністрація кіберпростору Китаю закликала пост. Тачальників послуг для смартфонів запустити так званий нижчий режим. за його використання неповнолітнім заборонятиметься виходити в мережу з 22 до 6 ранку. Ця пропозиція призвела до падіння акцій технологічних компаній, схоже на те, як комендантська година в Пекіні з 20 до 21 години обмежила час відеоігор для дітей до 18 років.